На толі костечки спішу додому. Мені після школи гукає Микола. Серега, гайда поганять у футбола, та ні відмовляюсь уперше в житті. Я мушу додому негайно йти. Мене зупиняє на вулиці Слава. Спинись на хвилинку, до тебе є справа. Міняє свій ножик на шайбу твою. Та я ні хвилинки із ним не стою. Хоч марав тим ножиком ночі та дні, бо треба додому спішити мені. Відмовився я, кинув і самокати, І навіть відмовився змія пускати. Дивуються, друзі, скажи но скоріш, чого це ти раптом додому спішиш? Тому що кажу їм, як хочете знати, удома на мене чекає кудлати, руде волохати смішне цуценя, що стало моїм з вчорашнього дня.